Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається боєць чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Вадим Апостол Дахнюк. Вітаю, Вадиме! Слава Україні!
Героям слава!
Вадиме, розкажіть взагалі про свій шлях до початку повномасштабного вторгнення. Чим ви займались в буденному житті?
В буденному житті в мене була масажна практика. Я виховував трьох дітей, був сім'янином. Також мама, в мене мама вчителька, завуч, тато міліціонером був, зараз на пенсії. <clears throat> Вступив до навчального закладу в медичний коледж. Ну, було звичайне життя цивільної людини.
Спокійне, плани на майбутнє, якась кар'єра, да, професія.
Ну, да, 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 були плани на майбутнє. Планував закінчити коледж, розширяти масажну практику, реабілітацією займатися, ну і в такому ритмі.
А от що спонукало, враховуючи от сім'я, так, навчання, плани по розширенню, що спонукало, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, майже одразу, грубо кажучи, піти на війну?
Так. Ну, перш за все, це, ну, діти. Так само треба захистити своє покоління, треба захистити свою націю. Ну, я думаю, скоріше за все, це мене спонукало піти, ну, з початку повномасштабного вторгнення до війська.
Це було спонтанне рішення, чи якийсь час ви над цим думали?
Та ні, рішення було не спонтанне. Як зараз пам'ятаю, з перших днів пішов до військкомату, але там були дуже великі черги. Ну, в пріоритеті були ті, хто вже мали якийсь військовий досвід, хто служив в АТО або військові, які демобілізувалися. Ну, а всіх решту записували просто в живу чергу, там брали номер телефону і казали, що з вами зв'яжуться.
З вами зв'язались?
Ні, зі мною не зв'язалися. Пройшло орієнтовно десь, ну, тиждень часу. До мене зателефонував мій товариш, побратим Ракета, каже, що в нас в Луцьку створюється Д Ф Т Г, і я пішов і записався туди.
А як далі відбувались події?
Ой, далі події <laughs> відбувалися, ну, як сказати, помірно.
Дивились, дивився новини, дивився, що робиться, почав вникати більше в військову справу, почав саморозвиватися. Ну, наше Д Ф Т Г з часом переросло, вступило до ЗСУшної бригади, не пам'ятаю саме до якої. Ну і пройшовши там певні навчання, ми поїхали на перший наш виїзд. Це, наскільки я пам'ятаю, Запорізький напрямок був. Куди саме вже не пам'ятаю, якщо чесно. Бо багато часу пройшло.
Ну, я наскільки знаю, ви, ви чимало ще й точок пройшли, тому дійсно, можливо, вже й всі, всі важко пригадати.
Ну, так.
А о, у вас були якісь військові навички чи якісь е, навички поводження зі зброєю до того, як ви пішли в військкомат?
Та, е, е, навчався в Харкові, в Харківському національному університеті внутрішніх справ.
Це до того, як е, навчались в медичному коледжі?
Це ще дві тисячі восьмий рік, це після школи зразу було.
Ага.
Е, в нас там була е, вогнева підготовка, е, ну, володіння там мінімальне з пістолетом було. Тактичних навичок, чи там такмеду, чи будь-яких спеціалізованих військових навичок в мене не було. Я все набував в ході повномасштабної війни.
І скільки часу у вас зайняла підготовка?
Та, ну, насправді, ще й по сьогоднішній день готуюся, ну, намагаюся навчати, намагаюся читати, намагаюся освоювати щось нове, того що ця війна, вона, я б сказав, більше технологічна. Ну, вона дуже відрізняється від всіх попередніх війн, і такої, як от війни, як зараз, точно ще не було. І, ну, не факт, що буде.
Це ви про безпілотні системи, дрони, розвідку, аеророзвідку.
Ну, і, і, і про це також.
Ну, а що в вашому розумінні от ще технологічно? От що, на вашу думку, от вирізняє цю війну?
Е, що вирізняє від попередніх?
Так.
Ну, <laughs> те, що вона технологічна. Е, це, що ну, хід війни Першої світової змінили танки,
Танки, артилерія.
артилерія, так, а зараз хід війни можуть змінити безпілотні системи.
Ну, ми спілкувались, я спілкувався з декількома операторами дронів, так, ми говорили, то вони розповідали, що зараз важко взагалі уявити поле бою без дрона, тому що це і розвідка, і превентивні міри, і, відповідно, навіть е, захист особового складу, тому що коли ти бачиш якусь невеличку групу, так, ти можеш не відправляти своїх солдат, ризикувати життям, а може дрон просто щось скинути, да, і цим самим якби нівелювати атаку.
Ну да. Ну, розвідка, як ви сказали, це само собою, тому що раніше там треба було група розвідників, там як мінімум з двох людей, щоб ішла, проводила розвідку, а зараз можна просто облітати і обдивитися територію, що відбувається на ній, і зібрати інформацію, і зробити, ну, якісь висновки по тій інформації для підрозділу.
Аналіз і тактика, так?
Аналіз і тактика, так.
Ну гаразд, а от ви, кажете, потрапили, якби хрещення було в Запорізькому напрямку, а який далі у вас був шлях? Де ви служили?
Далі ми перевелися в восьмий полк, в рух опору. В восьмому полку ми були на Бахмутському напрямку, ну, в самому місті Бахмут і на окраїнах.
Це коли було?
Це була зима, е, да, це була зима двадцять третього року.
Це коли оці якраз були одні з найбільших штурмів Бахмута.
Да, да, це, це ще були окраїни Бахмута за танковим ровом, там це як дачний масив. В, в тій стороні ми були. Дуже теж багато, ну, тоді ще не так були розповсюджені безпілотники, як зараз. Тоді більше працювала артилерія, тоді ще літачки е, працювали, а ну, еф пі ві-дрони зараз як працюють по хлопцях, такого ще тоді не було.
На жаль, дійсно, і мені часто трапляються в інтернеті, в інтернеті різні відео, да, коли наші ж хлопці просто знімають навіть в закритому бліндажі, сидячи під землею, під землею, так як от чути оцей гул, і десь так бах, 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 що шукають, вицілюють, що зараз еф пі ві це, не знаю, напевно, як гранати використовують, просто що у всі сторони летять.
Ну да, зараз дуже розповсюджено це, і від них, ну, тяжко сховатися. Треба, ну, мас-, дотримуватися заходів маскування. Бо коли попадаєш в об'єктив, то цього дрона, то вже насправді дуже тяжко від нього втекти.
Ви зараз служите в чотирнадцятому окремому полку безпілотних авіаційних комплексів, правильно? А як ви туди потрапили?
Як ми туди потрапили? В мене побратим Пікассо каже, що хочу з тобою поговорити. Ми на той час служили в сто сорок четвертому центрі ес ес о. Каже, що йому запропонували перевестися в, ну, в підрозділ, ну, дуже технологічний, який набирає обертів, там багато, ну, гарних воїнів, солдатів. І він мені розказав в двох словах про цей полк. А так як ми на той момент Ну, були на бойових, ми онлайн, якщо я не помиляюся, заповнили анкети. Ну, також, ну, всією своєю грядкою. Ну, і там пройшов деякий час, і нам підтвердили, що нас туди взяли. Ну, і так це все відбулося.
Тобто, фактично, вас ваш товариш за рекрутингу <laughs> зарекрутив під час того, як ви вже служили.
Ну, фактично так.
І ви як? Ви писали рапорт на командування чи якось в цифровому варіанті подавали запити?
Все в цифровому варіанті. Заходили, ні, нам скинули посилання, ми на посилання перейшли, там, дали відповіді на запитання, і потім цей процес запустився, і от там протягом деякого часу ми опинилися вже в чотирнадцятому полку.
Ну, тобто хтось там зверху видав наказ на переведення вас там в інший полк.
Все вірно.
Ну, був, умовно, безпроблемний цей перехід. Бо зараз чимало, знаєте, чому я запитую? Зараз чимало є розмов про те, що ніби як спростили, да, там через резерв, резерв можна подати заявку на переведення, так, можна подати армія плюс, так.
Армія плюс.
І от е, є такі двоякі думки. Хтось каже, що це доволі складний е, процес, і який, в принципі, не так залежить від солдата, тому що командир має вирішити і підтвердити переведення. Хтось каже, що це доволі зручний метод, і, в принципі, це дійсно є шанс перевестись, якщо тебе, ну, цікавить якась посада чи якийсь інший підрозділ.
Взагалі процес переводу – це не простий процес в армії, тому що треба, ну, заповнити безліч, скажімо так, документів. Це треба зібрати безліч підписів, погоди, ну, отримати погодження від там, певної кількості людей, відповідно, ну, відповідно до певної процедури. На рахунок армії плюс, ну, це, я думаю, це особисто моя думка, що це спростило роботу. Ну, тобто, наприклад, підрозділи можуть бути, ну, от підрозділ безпосередньо, якийсь там батальйон може бути розкиданий по всій лінії фронту, і тобі, щоб поїхати, там треба це все зробити там в штаб. А штаб твій знаходиться дуже далеко, і в тебе немає змоги цього зробити. Якщо армія плюс, в тебе є, ну, просто скачуєш додаток і робиш це все на додатку.
Ви згадували, що от саме у вас чотирнадцятий окремий полк, він дуже технологічний, так?
Так.
Новий, технологічний. А от чим він так от вирізняється? От взагалі, які задачі стоять перед чотирнадцятим полком?
Е, ну, це унікальне та єдине у світі формування, що застосовує безпілотні авіаційні системи на всіх рівнях, починаючи з тактичного.
Ну, саме тому е, підрозділ там оснащений різноманітними безпілотними літальними, ну, е, засобами, в тому числі там як розвідувальними, так і ударними.
Ну, тобто, фактично, у вас, грубо кажучи, є всі види безпілотників, ви їх використовуєте майже у всіх можливих задачах: розвідка, аналіз, планування, знищення ворога.
Так. Ну да, саме так.
І я так розумію, що, напевно, оскільки у вас стоять такі задачі, і ви кажете, що технологічний, передовий, то вам, можливо, навіть і дають щось на випробування новеньке.
Ну, є така вірогідність.
Ну, я розумію, що не все можна казати, так, але а чим взагалі ви займаєтесь у полку? От яка ваша роль, якщо це можна озвучувати, звісно.
Е, ну, я скажу, що там, я перебуваю в бойовій групі е, безпосередньо. Ну, чим займаюся, я не можу озвучити, так як ну, це пов'язано з моєю, ну, все, що пов'язано з моєю роботою. Ну, можу сказати, що от в порівнянні з минулим життям, те, що мен, я був масажистом, і тим, чим я займаюся зараз, це ну, дуже в мене відбулися кардинальні зміни в цьому. <laughs> І ну, набагато займаюся цікавішою і, я б сказав би, кориснішою роботою, ніж раніше.
Хоча ось в мене буде одне запитання, я його згодом задам.
Mm.
І от оскільки ви так провели паралелі раніше, так, ось уже майже три роки, незабаром три роки, як повномасштабне вторгнення. Ви пройшли чимало різних ділянок фронту, так, були в різних підрозділах.
Так.
А от які ваші внутрішні емоції, зміни, які от ви помічаєте, або от, от ви знаєте, що ви вже на певні речі не будете дивитись інакше? От що, на вашу думку, у вас змінилося?
Так, хочу сказати, що в мене е, змінилися не тільки емоції, а ще й змін... багато змін відбулося в житті за цих три роки. Е, я розлучився, я е, ну, менше бачу своїх дітей. Хоч <clears throat> насправді я, ну, я з самого початку пішов тільки ну, через них, щоб в них було спокійне і помірне життя. Е, ну, само собою, внутрішні переміни відбулися. Ну, я сам себе не можу судити, які саме зі сторони видніше, але по факту, <laughs> ну, я розумію, що вони відбулися. Я по-іншому дивлюся на світ, я там по-іншому реагую на ті речі, які ну, я раніше там, може, сприймав, і мені було все рівно. Зараз я більше там задумуюся про них і там, ну, можу, ну, скажімо, відреагувати по-іншому.
А що б ви сказали самому собі три роки тому?
Коли я пішов,
До того, в цивільному житті, якусь пораду.
ну, <laughs> якусь пораду, треба було раніше починати готуватися.
Треба було раніше починати готуватися.
Да, да.
Ну, гаразд, я казав, що в мене є одне питання стосовно того.
Mm.
Ви були масажистом і мали плани по розвитку.
Так.
От я спілкувався з чималою кількістю ветеранів російсько-української війни, і е, зараз же ж активно стоїть питання, власне, ветеранських спілок, допомозі ветеранам, реабілітація.
Так.
І окрім буде, також буде гостро стояти питання повернення і інтегрування хлопців у життя після закінчення війни.
Так.
От як ви гадаєте, ви би хотіли чи б мали такі думки от займатися фізичною реабілітацією для ветеранів?
Е, на перспективу, так, звісно, я б хотів би цим займатися, але ще, ну, я думаю, що до цього дуже довго.
Ви вважаєте, що війна буде тривати ще довго?
Та якщо навіть, ну, вона буде тривати недовго, то воно ж все рівно, ну, я не думаю, що буде так, от зараз ідуть дуже жорстокі, ну, жорсткі бої там на Донбасі, і в один день воно все припиниться.
Ну, навіть якщо так, якщо буде припинення вогню, ви плануєте, грубо кажучи, залишатись поки що в армії, не повертатися.
Ну, от на сьогоднішній день так, я планую ще залишатися в армії.
І на найближчій перспективі пов'язуєте своє життя з армією?
Ну, на сьогоднішній день, да, але може все ж змінитися.
Чимало людей насправді бояться пов'язувати своє так, життя з армією. Ну, є такий стереотип. Так, я не кажу за всіх, я не кажу більшість, але чимало людей таких є.
Угу.
І для цього, в принципі, існує процес рекрутингу, так, де, в принципі, чимало бригад гарантують знайти місце під навички, вміння і бажання тире потребу тієї людини. Так, власне. І я знаю, що ваша бригада теж займається, власне, рекрутингом, і ви в тому числі розповідаєте цю інформацію. А розкажіть от мені, ну, гаразд, а от які переваги рекрутингу саме вашу бригаду?
Е, ну, переваги кожен для себе знайде сам, але от які кроки треба буде пройти, щоб потрапити до наш, в наш чотирнадцятий окремий полк БПАК? Це перш за все потрібно буде е, заповнити анкету, яку можна знайти на наших офіційних джерелах. Е, після заповнення анкети, коли е, з вами зв'яжуться, е, необхідно буде пройти співбесіду. Е, якщо ви пройдете співбесіду і дві сторони все влаштує, потрібно буде написати заяву на мобілізацію.
Ну, безпосередньо в нашу частину. Після заповнення заяви на мобілізацію необхідно буде пройти В Л К. Ну і після чого вже, ну, після проходження В Л К ви будете долучатися до нашого підрозділу. І, ну, і потім буде треба пройти злагодження.
Це навчання, грубо кажучи, бойове.
Ну, да, це Б З В П або сотий ВОЗ.
Угу. А якщо В Л К пройдено нещодавно, це вже етап спрощується?
Ну, все залежить від термінів В Л К. Якщо пройдено, я думаю, що буде, ну, його вже ще раз проходити не треба буде.
Є така думка, так, що добровольці, які хотіли мобілізуватися, вже мобілізувалися, так? І тому, якби, власне, і проводять рекрутинг, хто ще сумнівається, от знайти от той момент, за що людину зачепити, щоб її це якось спонукало. На вашу особисту думку, а от чим найкраще спонукати людей іти в армію?
Ну, бачите, всі, всі люди різні. І, ну, там, я думаю, що золотої серединки не буде, що от там,
Ну, але ж є якісь, на вашу думку, якби ви, ви були важливі, найважливіші моменти?
на мою думку, це, перш за все, я думаю, соціальний пакет, так як військовослужбовець ризикує як здоров'ям, так і життям. І він повинен бути впевнений, що про його сім'ю, якщо з ним щось станеться, або якщо він залишиться інвалідом, так само і про нього подбає, ну, держава, відповідно. Це якби таке саме головне. Так само, ну, матеріальні блага, ну, це ж можна так само внести до соціального пакету. Ну, по суті, <laughs> я думаю, що цим можна зацікавити людей, там, які ще не пішли в армію.
Соціальні і фінансові гарантії.
Ну, я думаю, що так.
Е, в мене залишилось два питання, Вадим. От, власне, перше. Ви з Луцька, і три роки ви вже перебуваєте в армії, так?
Так.
От ви сюди приїжджаєте час від часу, зараз приїхали. Що, на вашу думку, змінилось в нашому місті за три роки?
У нас стали дуже великі пробки.
А от з точки зору військового, так, от, е, коли ви повертаєтесь сюди додому, е, в тилове місце, в цивільне життя, от що ви відчуваєте?
Що я відчуваю? Ну, я б, скажімо так, вертаюся сюди не, ну, не то, що там, скажімо, додому, як додому. То, що за цих е, три роки от мене відчуття дому вже пропало. Ну, я не знаю, я його ніде не відчуваю, скажімо так. А вертаюся сюди до дітей, так як в мене тут проживає, ну, три малолітніх дитини. І, ну, приїжджаю, кажу, ну, от чого саме <laughs> в Луцьк вертаюся, бо вони тут проживають. Якби вони проживали в якомусь іншому місці, то їздив би в інше місто.
Грубо кажучи, вже пропала ця емоційна прив'язка, так, до якогось місця.
Це давно вже, якщо чесно.
Що б ви наостанок хотіли сказати нашим глядачам?
Що я хотів сказати глядачам?
Допомагайте, не розраховуйте на те, що війна швидко закінчиться. Тренуйтеся, наберіться терпіння, тому що ми, перш за все, повинні об'єднатися однією нацією, і тільки тоді ми зможемо перемогти.
Дякую вам за службу. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами у студії був боєць чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіакомплексів Вадим Апостол Дахнюк. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!